Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
На цю сцену я хочу запросити одразу двох учасників нашого шоу. Стеблівський Владислав і Манько Станіслав, С М Т Шишоки.
Здравствуйте!
Доброго дня!
Здравствуйте! Привет, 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 привет!
Доброго дня!
Здравствуйте! Йопси, попси!
Здравствуйте!
Здравствуйте!
Доброго дня!
Чи як правильно робиться? Вальок, привіт! Привіт всім!
Привіт!
Здравствуйте! Оу, оу! Тут так все помінялось, йолки-палки.
А чи ви на мене подивилися і сказали, тут так все помінялось, йолки-палки.
Я не прям на вас, якщо чесно, тут цвіта. Штукатур маляр постарався.
Кошовий похудів, да?
Да, кошовий волоси.
Да, і волоси з'явились просто трішки, да.
Прекрасно, прекрасно.
Що ви, хлопці, розказуйте? Що робите, чим живете?
Та що, работаємо потихенечку.
Допомагаємо, концерти проводимо.
Щас отдыхаємо. Щас отдыхаємо. Не, ну, в принципі, я за огород.
А.
Щас я, ну,
В анкеті так і написано, чим займаєтесь, професія та чим займаємось.
ну, не збрехали ж.
Ну так, не збрехали.
То тим, то тим.
Ви на цьому шоу не вперше.
Не вперше.
Правила ви знаєте.
Да.
Але е, це шоу по-новому. На першій хвилині ви можете виграти дві тисячі гривень.
Ми із-за цього сюди приїхали, я чесно скажу.
У вас буде одна хвилина. Якщо ви готові, ми будемо починати.
Підожди, ми готові. Під ваші оплески, давайте, поїхали!
Зал вас підтримує.
Отож, для початку літо, парк, лавочка. Воу. Девушка! Ха-ха-ха! Ля-ля-ля. Девушка, здрасте. Девушка, а вашей мамі случайно ракушняк не нужен?
Нет, моей маме зять нужен.
Та йо-моє, куди ти ракушняк, дітя вже не знаю.
Мужик, ти серйозно?
Да. Случай десь під вікнами роддому.
Катька! Хто?
Нікого, нас обманули. Так, йдемо далі, е, значить, батько і син на базарі.
Так,
Папа купи. Папа купи.
синок, ти барига, нічого я в тебе куплять не буду.
Та йо-моє, куди ти ракушняк, дітя вже не знаю.
Та ну, синок, ну скільки можна, ну йомо.
Понимаєш? Дві тисячі гривень.
Але взнаю старий якісний гумор.
Ну так ми ж давно й виступаємо.
Ну, ну що, продовжуйте, да?
Полетіли!
Я проводжу.
Друга хвилина для вас. Let's go.
Let's go! Е, значить, звичайна е, київська квартира. Хоча ні, давайте трьохкомнатна, трьохкомнатна квартира.
Так, е, все золото я забираю собі.
Валера.
Всі гроші я забираю собі.
Валера.
Всю мебель я забираю собі, ухожу, і ти мене більше ніколи не побачиш.
Валера. Валера.
Валера, де ти ходиш, нас гроблять, Валера! Так, е, ідемо далі. Е, уявіть, жінка Юрчика Ткача заставила його дивитися еротичний фільм.
Так, я тут, Юрчик, дивись. Дивись, бачиш, Юрчик, бачиш? Запоминай. Дивись, Юрчик, бачиш, бачиш? Ось таку я собі бесідку хочу. Ладно, Юрчик, відвертайся, будемо спати, давай. Юрчик, закривай той глаз і будемо спати, виключай.
Ну, яке спать, може, чертежі на бесідку покажу, що я сам робити?
О, я добре, добре, конечно.
Ну, давай, давай, давай.
Каже, закривай глаз, глаз.
Циклоп Юрій Ткач, який закриває глаз, коли йде спать, приносить вам п'ять тисяч гривень, точніше його
Дом.
Спасибо,
сміх.
Дякую, дякую.
спасибо.
Можна піти на десять.
Ну, конечно, підемо, а що, ну, що, що ми їхали сюди, йо?
Підемо. Що?
Полетіли.
Ну, ти. Случай в селі. Мужик, ти не бачиш зайнято, закрий двері, йолки-палки, що ти?
Ой, вибач, вибач, просто дуже хочу, вибач, вибач.
Ну це вже дуже смішно.
Ну, це вже із житті, знаєте.
Ну, да. Хлопці, я вас вітаю.
Спасибо, Валюк, спасибо.
вісім секунд. Це ви майже рекорд встановили. Чи підете ви на двадцять тисяч гривень, бо десять вже є.
Конечно, підемо, конечно, поїхали.
Та йдем, ідем, конечно, конечно.
Ваші
За
Не розумію.
оплески, давайте.
традицію, давай.
Ідемо далі, пішли. Е, отож, е, у нас в Шишаках, ви знаєте, воспитують дітей трошки по-другому.
Так, синок, ось, ось тобі місо, мішок цибулі. Якщо за час не начистиш, я тебе налупашу, поняв? Давай.
Поняв.
Мішок! Синок, чого ти ревеш?
Пап, ти мене, походу, налупашиш.
Чого?
Я мішок розв'язати не можу.
Ти же серйозно?
Я так серйозно, так.
А тут вже Леся розкололась. двадцять тисяч гривень. Ми вас вітаємо.
Дякую, спасибо.
Дякую, дякую.
Скажіть мені, будь ласка, на двадцять тисяч гривень в ес ем те Шишаки що можна зробити?
Ну, заведення купить. Типа туалета, поняв? Про яке ми говорили.
Ніфіга собі туалет за двадцять тисяч гривень.
З дверями.
Перед тим, як ви приймете рішення, чи ви забираєте кошти, чи йдете далі, тут у вас в анкеті написано ваші плани після перемоги України. В пупса. Хто пупс?
Ну, як думаєте? Пупс, а це друг пупса, да.
А це друг пупса.
Да.
В пупса. Увага. Женитись на Лесі Нікітюк.
Ну, а на що я гроші збираю, як ви думаєте?
У друга пупса провести весілля пупса та Лесі Нікітюк і, відповідно, щоб ми ще тобі заплатили, да?
Ну, ну да. Можемо якраз зараз за п'ятдесят домовитися.
А де ми будемо жити з тобою? В Шишаках?
В Шишаках.
Вибач, де ми будемо жити з тобою? В Шишаках?
Уже, походу, нікуди, ніде.
Плани помінялись.
Маршрут перестроєний, як то кажуть.
Ну що? Давайте пробувати.
Як тільки пуп смахне, я запускаю хвилину.
Уявіть, якби презервативи продавали на Хмельницькому базарі. Ну прям як на тебе шито, ну.
Ну, я не знаю, ну.
Ну.
Ну, а якість?
Турція. У мене син вже в таких два года ходить, ну.
І що, не дедушка?
Не бабушка.
Ой, вибачте, женщина, вибачте.
Нічого страшного.
Ну, я, наверное, похожу ще пошукаю.
Не найдеш з дитячими розмірами на базарі, тільки я займаюсь.
А.
Пішли, в мене там зараз з капюшоном є.
О, пішли, пішли, да, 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 да.
Пішли, покажу, да. Так, е, ідемо далі. Случай на трасі.
Доброго дня, сержант поліції Манько. А що це у вас дитина не пристебнута?
Доброго дня. О, все нормально, він наказаний.
А, тоді вибачте.
Да, я поїхав далі.
Куди?
В следующу мініатюру. Ха-ха.
Поїхали!
Е, так, отож.
Юра засміявся, це сто відсотків, але хочеться ще на Лесю глянути. У нас є повтор.
Рибка Дорі.
Ви виграли п'ятдесят
Ура!
Ура!
Спасибо!
тисяч гривень!
Дякую, дякую, дякую.
Дивись.
Дякую.
Радий вас.
Дякую.
Спасибо, раді познайомитись, да, дякую.
Дякую.
І під столом валявся. Розсміши смішно. Нехай намочить колготи. Розсміши смішно.
Все, спасибо всім,
Шишакам привіт!
Дякую, до побачення!
пока-пока! Бомба, бомба. Це що? Це буде на шампанське на свадьбу.
Звичайно, хлопцям допоможемо. Ну і дружині віддам. До речі, дружині Марті привіт.